Добрі мамині казки Лесі Кічури на дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів еф ем. Пригоди кита у Венеції. Мале китеня дуже любило ранкові прогулянки з мамою Атлантичним океаном. Після сну вони пливли у теплі води, де було багато смачного планктону. Наївшись удосталь, малюк кружляв довкола матусі, потім підіймався на поверхню і випускав струмінь води, спостерігаючи, як краплини виблискують у сонячному промінні. Китеня любило вистрибувати з води, хоч мама казала, що так роблять лише дельфіни. Колись я стану першим китом, який здійснить найвищий стрибок, хизувався малюк. Мама намагалася заспокоїти непосидливого сина, хотіла навчити його корисних речей, які конче потрібно знати китам. Як визначати сторони світу, відчувати температуру води, як знаходити рідних у морських глибинах, як спілкуватися з іншими китами. Однак китеня лише нетерпляче махнуло плавниками. «Мамо, я ще всього навчуся, я ж іще маленький, хочу трішки побайдикувати». Але ж, любий, ці знання можуть тобі знадобитися будь-якої миті, наполягала мама. А мене може поряд не бути, що ж тоді? Та малий не слухав, а вдаривши хвостом об воду, пірнув у глибину. Коли ж виринув, мами поруч не було. Ну, нарешті, відірвався, подумав. Та невдовзі маленький кит зрозумів, що заблукав. Довкола було невідоме місто з різнобарвними будиночками, які зусібіч оточувала вода. Замість вулиць там були канали. На містках купчилися десятки людей і розглядали нашого героя, наче якусь дивовижу. Китові навіть було лячно визирнути з води. Деякі канали виявилися такими вузькими, що він боявся там застрягнути. Переляканий малюк почав кликати на допомогу, але мама чомусь не відгукувалась, а самотужки повернутися додому він не міг, бо ж не слухав ненчиних порад. Коли китеня майже втратило надію знову побачити рідних, попереду з'явився невеличкий катер, а з нього долинали такі рідні звуки, і хоч китеня не розуміло, що то за диво, та попливло за катером, який вправно маневрував вузенькими каналами. Врешті мале побачило безмежні води океану. Невже воно повернулося в рідну стихію? Позаду залишилася галаслива Венеція. А тут і мама нагодилася. Радості малюка не було меж. Він намагався розповісти матері про свої пригоди у місті, але від хвилювання розгубив усі слова.
Наступного ранку на перших шпальтах венеційських газет з'явилося повідомлення про кита, який заблукав у місті. Савець збився з курсу через глобальне потепління води в Атлантичному океані. Гібралтарською протокою він потрапив у води Середземного моря, а відтак у канали Венеції, міста на воді. Екологи змусили кита плисти за сонаром, який встановили на невеличкому дослідницькому судні. Так урятували і тварину, і мешканців, які також добряче налякалися велетня, адже чималий хвіст кита перекинув із десяток гондол, які були пришвартовані у гаванях. Звісно, мале китеня не читало цих новин. Їх обговорювали лише мешканці Венеції. Проте відтоді воно запам'ятало на все життя мамину істину. Навчання не можна відкладати на потім. Вчитися треба вже й сьогодні, бо невідомо, де й коли знання можуть стати в нагоді.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем. Не перемикайтеся.